Ось такий ось альтернативний транспорт для війни. KOMODO CORSO. Будемо пробувати. По заявленим характеристикам шістдесят кілометрів запас ходу, сто двадцять сто п'ятдесят е, максимальна нагрузка і швидкість там сорок п'ять п'ятдесят. Ну, ві-, можна як і велосипед, велосипед, а, кіловатний двигун. Кіловатний двигун, якийсь там японський, ну, амортизатори. Непогано, непогано виглядає. Будемо тестувати, але одразу для військових який мінус для військових. Оцей дисплейчик, о, отак от, ледве тримається. І агрегат цей заводиться тільки з електронної картки. Тобто боєць картку проїбав, мотоциклетка ця ні-, нікуди не поїде. Е, Тому треба думати. І переробити неможливо. Хлопці казали, ті, що продавали, компанія, що там щось зашито, прошито, що не переробиш. Ну, для цивільних це нормально, а для військових це не дуже добре. А так, в цілому, дуже цікавий агрегат. Е, сидіння практично для двох чоловік. Ну, тут навіть отакі от штучки є для другого пасажира. Ну, то таке. Е, треба невеличкий багажничок робити, це однозначно. Хлопці сьогодні-завтра будуть його обкатувати. Ресурс, наскільки батарейки хватає, потужність. І мене ще цікавить максимальні уклони, ну, як він тяне. Ну, колеса добрі. Колеса добрі. Будемо пробувати. Бо, скажу чесно і відверто, отаких, на отаких зараз дуже важко їздити. Дуже важко. Горять. А на такому є шанс проскочити по кустикам, по всяким там тропочкам і заховатись. Тому цей, цей варіант теж будемо роздивлятись. Багато на ньому не, не повезеш. Але для нього теж знайдуться задачі на війні. Знайдуться. Отак, ще раз, як виглядає. Отакий от.